Мій позивний Конан. Я боєць батальйону «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони. Задачі у нас нелегкі, не всі хочуть за них братися. Задача була в серпні місяці цього ж року в акваторії Чорного моря. Ми випливали катерами в сектор нашої відповідальності. В момент виходу нашого нас зустрів ворожий літак. Він почав нас обстрілювати. Ми робили певні маневрування. Один із наших бійців зробив один вистріл з Пе Зе Ер Ка «Стінгер» і пошкодив літак. Під час одного з маневрів, коли він нас обстрілював, я випав за борт, вибрав собі за орієнтир одну із вишок Бойка, яка була в акваторії Чорного моря. Пошкоджена вишка, газовидобувна, яка постійно горить. До неї мені було приблизно двадцять кілометрів. Плив я чотирнадцять годин, проплив я відстань по прямій тільки двадцять кілометрів. Здаватися не хотілося, хотілося плисти, хотілося вижити, хотілося дуже пити, їсти не хотілося, пити, було сильне зневоднення, тому що солона вода потрапляла в обличчя. Я відчув втому, сильну втому, після чого я розвернувся на спину і просто заснув. Чому нас не попали? Тому що ми були дуже маленька ціль для них, навіть на катер, який розміром вісім-десять метрів, для ворожого літака на відстані два-три кілометри був дуже маленькою ціллю. Ми знаємо по перехватам, що ворог запросив е, в, поцілити в нас е, керованою ракетою, та його командування йому не дозволило. Це також був один із факторів того, що ми залишилися живі. Наш човен був пошкоджений, але весь екіпаж, який був на човні, чотирнадцять чоловік, всі вижили. За двадцять хвилин до того, як нас зустрів літак ворога, мені стало неспокійно на серці. Зняв все екіпірування, яке було на мені, і вдягнув жилет. І через двадцять хвилин вже я опинився в воді. Я помітив на своєму горизонті рятувальний катер. Я не розумів конкретно, конкретно, хто це. Це могли бути як і ворог, або ж все ж таки це мої хлопці, які продовжили пошуки. Я вдячний своєму командиру, який підняв байрактар, визвав міжнародний катер рятувальний. І знайшли мене на протязі вже чотирнадцяти годин. Коли мене вже дістали в лодку, були негайно надані перша медична допомога, це капельниці, це термоковдра. Плани – це далі служити на, на благо своїй країні, своєму народу, своїй сім'ї, захищати їх, далі здобувати мир і злагоду для нашого народу.